Сьогодні у нас субота, друге грудня дві тисячі двадцять третього року, восьма година, дев'ята година, восьма хвилина. Переплутав чуть-чуть. Продовжуємо робити ранкову зарядку, вести здоровий образ, об-, образ життя, тверезий образ життя, показувати гарний приклад нашим молоді, а корумпованим бидло-злочинцям, які, яких підселюють незаконно збудовані новобудови, ма-, та мародерам, які розграбовують таких, як я, людей, здравомислячих, тверезих, які не, їм не допомагають і не хочуть приймати участь в розграбованні країни. Показувати, хто і хто, бо це дуже важливо. І поки більшість людей цього, цього не зрозуміють, нічого в нашій країні на краще не зміниться. Так і будуть ці покидьки ди-, дистанційно управляти країною, управляти грошима, управляти корумпованими зв'язками і так далі, і награбованими грошима. Прибирати всіх тих, хто їм заважає.
п'ятдесят шість. Дуже прикро, що кожна мерзота, яку підселили в ці незаконно збудовані новобудови, все прекрасно розуміє, але продовжує підселюватися, робити вигляд, що тут хтось живе в будинку, який не зданий в експлуатацію. Не один, не другий, ні третій. Бо будували його фірми-банкроти, які дурять простих довірливих людей, які роблять, участвують у цих схемах, які брехали і продовжують брехати заради свого збагачення.